Слава Україні! Героям слава! Програма «Музичний дарунок» бажає вам гарного настрою та позитиву. Поздоровлення від рідних звучить для іменинників та ювілярів. Сьогодні ювілей відзначають у селищі Битків Пасічнянської територіальної громади. Туди і відправиться наше привітання. Свій день народження, двадцять років, другого травня святкує красива жінка Надія Василівна Гунда. А вітають винуватицю торжества рідні мама Оксана, тато Василь, брат Денис, чоловік Андрій, синочок Артемко, бабусі Параска та Марія, дідусі Іван та Василь. Для ювілярки Надії двадцять років – це час нових звершень та емоцій, різноманітних подій, а також великих почуттів. Це пора розквіту та краси, ніжності та юності. Тому, дорога іменинниця, насолоджуйся життям, а рідні тебе будуть у всьому підтримувати. У сім'ї розповідають, наша Надійка дуже хороша людина, добра, співчутлива, працьовита, має золоте та любляче серце, тому її не можна не любити. А ще вона життєрадісна, вправно впорається по господарству, любить, як то кажуть у народі, наводити красу. Ось уже двадцять років ти даруєш світу свою чарівну посмішку, а скільки прекрасного ще попереду. Щиро бажаємо тобі найбажаніших і яскравих подарунків від долі, довгого цвітіння і щасливого кохання. Нехай тебе чекає успіх на всіх життєвих дорогах, а радість, світло і добро постійно будуть присутні у твоєму житті. Наша рідна, щастя тобі, чистого, міцного здоров'я, сил, наснаги та бажання жити яскраво. Нехай йдуть поруч вірні та найкращі друзі. Будь щаслива та отримуй від життя все найкраще. І з днем народженням Надії. З днем народженням вітаєм, доню милу обіймаєм. В цей святковий долі час ти з'явилася у нас. Хай же мир з тобою буде, поважають добрі люди, мрії хай твої здійсняться, а у серці буде щастя, щоб у щастя у світ тепла дорога долі привела, очі лиш від успіху хай сяють, і сльозинок хай не знають. З днем народження!
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, Та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.